Впродовж віків український народ формував свою унікальну низку традицій, сповнену глибокої духовності та любові до рідної землі. Народна мудрість плекала звичаї та обряди, які передавались від покоління до покоління, зберігаючи в собі дух нації, її ідентичність. Одним із найяскравіших проявів українських традицій були вечорниці, найулюбленіший час молоді, коли завершувалися польові роботи, а довгі вечори спонукали до спільних розваг, спілкування та зародження романтичних стосунків. Сьогодні вечорниці втратили своє початкове призначення, проте їхнє відродження у сучасній інтерпретації стає потужним інструментом для популяризації української культури та збереження національних традицій.
Ну, наче все готове. Так, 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 так. Ось же мають і дівчата десь поприходити. Ой, вже зачекалась. Ой, де ж ті дівчата не йдуть? Телефон, телефон, телефон. Алло? Алло? Так, мам, чую, чую. Що? Сторінка зависає? Глючить? Мам, ну ми ж з тобою домовлялися. Нічого, значить, потрібно почистити кеш. Не хвилюйся, мам, все, не можу говорити. У нас сьогодні вечорниці. Хочемо, щоб все було як по-справжньому. Так, мам, ну все куплю. Добре, добре. Цілую. Ой, кого я бачу?
Добрий вечір, кумо.
Ой, рада бачити.
Як добре, що ще нікого нема, хоч спокійно заміни зроблю.
Ну, почалось. Куме, ну ми ж домовлялись, ну ніяких розмов про роботу. Лише про вишивання.
От добре було в давнину, не вишиєш цієї зими, вишиєш наступної, а тут спробуй не зробити заміну, така вишиванка завтра буде.
Ну, сідайте вже, я все зрозуміла, сідайте. Так, ну що, продовжуємо підготовку. О,
Збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Добрий вечір, добрі люди! Будьте здорові з цим вечором! Здоров'я господині і всій її родині!
Ой, дівчата, заходьте до хати, як же красно навкруги стало, наче всі зорі на небі засяяли.
Ой, вибачте, я трішечки запізнилася, тому що на те була поважна причина.
Ой, знаю, знаю, Яночко, яка на то причина. Напевне, ходила на перехрестя ворожити, за кого заміж вийдеш і як буде нареченого звати.
Трохи так, але не так. Я ж ото вичитала, що колись дівчата та на штахетах гадали, за кого вони вийдуть заміж, за молодця чи за вдівця. Так я ото поїхала аж у пущу ті штахети гада... шукати. Та де ж тут у нас їх знайдеш? Так то я й подумала, а якщо мені, не дай Боже, та й випаде якийсь там вередливий чи зрадливий, воно мені ото таки треба, так я й повернулась назад.
Так, так, Яночко, так я в свої двадцять п'ять теж не хочу за вдівця.
Ой, <laughs> якщо ж вам двадцять п'ять, <laughs> то тоді мені скільки?
Ну, мені тридцять п'ять.
<laughs> То що ж, виходить, що я та тільки на десять років від вас старша, чи що? <laughs>
А молодша, молодша. Ем, трішечки забула, мені сорок п'ять. І як ото казали у нас колись в дитинстві, на уроках фізкультури расчот окончен, сорок п'ять.
А, ага, зрозуміло. А скажіть же, будь ласка, да де тут ті штахети взяти?
А ти воно там піди, але тепер треба ворожити інакше. Джентльмен, бізнесмен, а не вдовець-молодець.
А, зрозуміло. Так, де ж тут у нас джентльмен, бізнесмен? І все. <laughs> Щось більше. Джентльмен.
Ой, Яна Валентин, не поспішайте, не поспішайте.
Джентльмен, бізнесмен.
Сьогодні будемо ворожити, все і дізнаєтесь. Проходьте, сідайте, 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 сідайте.
А, расчет окончен, як ви говорили.
Дівчата, не встигла я вареники з'їсти, як мені вже заміну на понеділок прислали.
Ох!
А як ви думали?
Дівчата, ну ми ж домовлялися, ніяких розмов про роботу.
Та ж розуміємо, про господарство не проти поговорити, але ж у той єдиній атестаційній системі ті сертифікати не підтягуються. Розумію, що не про роботу.
Ой, дівчата, та нащо вам ті сертифікати? Зараз розкажу, яку я вишивку знайшла. Сіла якось вишивати. Так гарно все виходить, сиджу, любуюсь. Аж тут дивлюсь, а демонстрацію екрана в зумі не вімкнула. Матінко Божа, сама собі сорок хвилин вишиваю.
А ви послухайте, що мені ось це було. Сижу я в куми на іменинах, посміхаюся, пишаюся. Приходить черга куму вітати. І одразу смс. Анастасія Федорівна, Максим забув телефон в школі. Приїдьте негайно, бо без вас не відкриють кабінет. І я замість того, щоб сказати «Кумасю, вітаю тебе», кажу: «Кумасю, хай йому грець з тим телефоном».
Що робити?
Дівчата, зупиніться! Ну ми ж домовлялися, про роботу ні слова. Не перетворюйте вечорниці на виробничу нараду. У нас їх, між іншим, і так вистачає. Давайте краще от повишиваємо, варенички поїмо та поспіваємо.
О!
А де ж це таке видано, без господині й за стіл сідати? Хо, а де це вона до цього часу?
Ой, ну не хвилюйтеся, вона на аудієнції у мера обіцяла бути вчасно.
Точно? Скажіть нам, будь ласка, правду, вона точно у мера? Ох, чи вже до інституційного аудиту готуватись?
Ну, на... наклич.
Накличте ще.
Ух, хто к нам завітав?
Вітаю вас, шановне панство! Вітання вам від мера і подяка за самовіддану працю, навчання і виховання. Так, бо саме ми закладаємо фундамент майбутнього. Ну, а щоб сили у вас були, я ж вам вареничків наварила і ще щось придумала. А що ж я вам придумала? А придумала я вам поворожити на долю. Кожен, до кого я підійду, має взяти тістечко і сказати: «Доля, а що мене чекає попереду?» І так, готові? Поїхали! Розламуйте, розламуйте, швиденько!
Ні, не гроші, давайте швиденько, а далі, далі. Ма- Мар'я Андріївна!
Ваша дитина працюватиме радником президента.
Прекрасно!
Ваша дитина керуватиме великою компанією.
Чудово!
Ваша дитина стане засновником холдингової компанії експортерів української пшениці.
Прекрасно! Швиденько, швиденько, наші мамочки. Працюємо!
Ваша дитина лауреатом Нобелівської премії в галузі літератури.
Прекрасно! Прекрасно! Доля, дай знати, чого мені чекати.
Вашій дитині пророкують швидкий кар'єрний ріст.
Прекрасно! Де у нас іще мамочки? А, біжу, біжу, біжу.
Ваша дитина стане засновником футбольного клубу «Реал Мадрид».
Прекрасно, молодці! Чудова доля! Доля дає знати, чого ж нам чекати. Ну і що ж, пригощайтеся, до столу запрошую.
А доброго вечора, паняночки, і благоденствія у вашому домі. Прийміть до товариства, якщо ваша ласка.
Добрим людям завжди раді. Але, дідусю, може, ви помилилися? У нас же тут вечорниці. Зараз дівчата, хлопці прийдуть, буде галас. А вам, мабуть, вже і тиша, і спокій, і усамітнення потрібне.
Ой, ну дякую, господине, за турботу, звичайно. Але я в свої вісімдесят з копійками не почуваюся старим. Як казали мій прапрадід, що старий не той, кого має, хто має багато років, а хто глухий і сліпий до такої краси. Ой! Ой, а, а серце моє так затьохкало, що аж співати хочеться від такої краси, дівчатоньки.
Ой, дідуню, то що, може, ми й заспіваємо? Чи ще й затанцюємо?
А чого б і ні? Я он вам і музик привів, що за вечорниці та без хлопців.
Ух!
Хлопці, заходьте но до хати.
Ой, голубоньки мої, а я вам заспіваю тієї пісні, якої колись мені співала моя прапрабабуся Одарка. Співала і казала: ти коли дівчатам співати будеш, то наголошуй, щоб вони і приспівували, і пританцьовували. Та так, щоб на всьому масиві чули, як, яка у вас гулянка. Анумо! Від Києва до Лубен насіяла конопель.
Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, дам лиха за каблукам, дістанеться й передам.
Від Ніжина до Прилуки та й побила за каблуки.
Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, дам лиха за каблукам, дістанеться й передам.
Від Полтави до Хорола черевички попорола.
Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, дам лиха за каблукам, дістанеться й передам.
А мій батько чоботар черевички полатав.
Дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, дам лиха за каблукам, дістанеться й передам.
Ох, і гарно ж затанцювали та заспівали. Але життя в нас таке різнобарвне. В ньому переплітається і сум, і радість, як чорне і червоне у наших народних вишиванках. Так хочеться якусь ліричну, душевну пісню. Наталю, ану заспівай свою улюблену.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки Не знав, мати не пускала, і коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра потай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра потай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька невеличенька, схочу перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.
Ой, правду казали, мій прапрадід, є магічна сила в тих дівочих піснях. Ох, а я оце, щоб так років з п'ятдесят скинути, та щоб не моїх п'ятеро дітей, а та не дванадцять внуків, а не двадцять семеро правнуків, то точно би до вас посватався.
Ой, діду, як казала моя бабуня, що для таких сватів, як ви, у неї була ціла клуня гарбузів. Ото б вам було з чого всю зиму кашу гарбузову варити. О? Ви краще нам щось цікавеньке розкажіть.
Ото я краще вам цікавеньке позагадую, а ви порозгадуйте. А хто порозгадує правильно, той отримує, Наталю, не гарбузи, а подарунки від мене.